Всім привіт! І це п'ята частина, як ми будуємо Ой, четверта частина, як ми будуємо порт. Ми завершили на даху. Ось тут і ось тут. Поставте ось так. Хто не дивився першу, другу і третю частину, то подивіться. Ну, ось тут поставте на краях блоки. І ось так. І ось такі кружечки поробіть. І ось тут ось так. З іншого боку так же само. Тільки правильно поставте, будь ласка. А не як в мене не хоче ставитись правильно. Але все одно поставилось. Я згадаю, як тут робити. Не розумію. Просто хочу, щоб був такий же самий дах. Він ось так. Чи він як? Він ось так поставив. Ну, тут тоді як? Почекайте. Не можу розібратися. Угу.
Угу. Зрозуміло. Тут може бути ось так. І ось так поставте. Ось тут два полублоки. На них сходи. А ось тут. Угу. І після того поставте ще одні сходи. Не розумію, чому вони перекручують. А. Або правильно. Я там полублоки, здається, поставив. Чи не так? Так, я там поставив. А. Тут блоки поставте. І. Ой. Ось так. І. Ні, все правильно. Ні, чому? Ось так. Тут ось такий куточок. І ось так. Там потрібно було тим боком поставити. Ось так. Ось так.
Не розумію, як це може бути. Просто не розумію. Ось так. Ні. Не так. Ось так. Якщо я якось неправильно поставив, то поставте самі правильно. Так. І ще візьміть паркан. І ще сходи з хвойного дерева. Ось тут три. І ось тут. Ні, по два. І сходи з хвойного дерева. Ось так. І поставте ліхтарі. І так всюди зробіть. Крім цього боку. І ось цього боку. А і ще ось тут не ставте. І ось тут не ставте. Тут сходи. А на другому по одному тільки. Ось так. Візьміть ще колоди і ще сходи з хвойного дерева. Ой, я не ті взяв. Треба обтесані. І на третьому боці ось такі перила робимо. Щоб ось тут було два по два боки. Ось тут ось так. А ось тут от парканом закладаємо. І ось тут.
Двох боків так. І ставте двері з хвойного дерева. І ось тут поставте верстаки, бочки. Пічки, щоб було видно, як хто буде перевозитись. Ось так. Ще можете стійки для броні понаставляти. Можете книжкові полиці, аналоги. Ось так. Ще що можете поставити? Ну, зільварку. Ось так. З цього боку і з цього. А з іншого боку. А, я ще придумав. Можете ось тут от багаття поставити. І біля них ліхтарі. Ой, щось в мене лагає. Так, і ще можете поставити, наприклад, любу шерсть. Можете компостер поставити, рамки. Ось тут от, ось так.
І на цьому ми будемо завершувати. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!